Thank you, Natalia.
Дякую, Наталія. Вітаю всіх. Мені дуже приємно бути з вами тут ці три-чотири дні у фантастичному місті Львові і ділитися з вами ідеями. Я вже ділилася багатьма ідеями в останні кілька днів. Ось моя презентація, і тут написано, що робити, а чого не робити, так ніби це дуже просто сформулювати, от робіть так, так не робіть, і все буде класно. Але, знаєте, за роки і за той час і можливості відвідати багато різних міст, я дізналася, що всі місця настільки різні, в них різні культури, різна історія, різна геологія, географія і так далі. Але у всіх цих місцях є подібні речі, які ви помічаєте в цих місцях, і тоді ви починаєте думати, а може є якісь такі, звичайно, узагальнені принципи, які можна тут знайти і які можуть стати такими вивченими уроками. Тобто я вам буду розповідати про різні міста по всьому світу, наведу різні приклади. І хочу почати із того, чого робити не варто.
Not uh, like don't do Beirut.
І це не те, щоб там не їдьте в Бейрут, тому що Бейрут – це фантастичне місто, і в них є чудові рішення, але основне рішення,
Created
яке було створене одразу після громадянської війни, яке е, тривало п'ятнадцять років, з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого до дев'яностого року, було не дуже добрим, тому що вони почали відбудову, але вони були не готові до цього. Уряд і місто сказали, ну, от, тепер наше місто, центр міста повністю зруйнований, п'ятнадцять років нічого не будувалося, у нас тут мало що лишилося, що нам тепер робити і як це робити? І ось був центр міста, ви бачите,
extreme small part,
це така дуже малесенька місто, всього, частина всього міста Бейрут.
let's say. They, they took it
І вони вирішили, ось давайте зробимо тут, а потім
feels restored again.
всі відчують, що Бейрут знову нам належить, що ми відбудувалися і так далі. Це було неправильне рішення, тому що, бачите, люди жили по всьому місту, не тільки отут в цьому такому маленькому шматочку центру, і там руйнувань було набагато більше. Тобто одне з, одна з порад – це не зосереджуватися тільки на одному місці, на центрі місту, міста.
Uh, this is an end result
Ось, це кінцевий результат.
uh, of kind of Paris
Вони взяли таку собі паризьку модель реконструкції,
created, and that Was why I called it privatization by a private company.
І тому я це назвала приватизацією, тому що це все зробила приватна компанія,
Extreme close contact with so it was a mix of government
яка дуже тісно співпрацювала з урядом, тобто це була така державно-приватна компанія, яка займалася всією цією реконструкцією.
basically part. So
Тобто, ось бачите, коли якщо ми говоримо про попередню презентацію, яка стосувалася участі, то там не було ніякої участі. Все, звичайно, виглядає дуже гарно, але якщо ви порівняєте це із, власне, цією структурою старого міста, то це дуже відрізняється від того, що там було. І, власне, ті люди, які там раніше жили, вони вже більше не могли повернутися в цей центр міста, тому що тут все було таке дуже шикарне, дуже дороге. Ось, бачите, це тридцять років по тому. Бачите, кінцевий результат тридцять років по тому.
deeply dead
Це, по суті, мертве серце міста.
reconstructing it fast.
Вони швидко все реконструювали, відбудували, тому що в тому була ідея вся, щоб все було в одних руках, щоб була така вертикальна структура тут.
We have to do it now, we have to do it quick.
Рішення було прийнято швидко, треба було зробити все тут і зараз, і ось бачите результат. Ось тут ще є результати, бачите, є величезна різниця між центром міста і рештою міста, тобто, бачите, центр і буквально хвилина пішки звідти, тобто є певні обмеження, що в центрі міста можна будувати тільки до певної висоти.
In the city center, you can only
І, власне, от сказали будівельникам, що в центрі можна будувати тільки стільки поверхів, а в решті міста можна будувати вищі будинки, тому, бачите, ось набудували такі будинки, ось є такий приватний квартал біля моря.
This is indeed last year,
Ось це минулого
one guy he is a private ownership of a hotel, uh,
року. Тут, тут бачите, власник готелю, прекрасного старого готелю, який порожній, не використовується, але він, власне,
not used, but sell it to uh, the developer. I forgot to tell the name of this developer.
не хоче продавати його забудовнику. Я забула назву, власне, цього забудовника. От, власне, це є
Yeah, symbol protest of, of the
протест, який є, по суті, символом протесту тій невдачі, яка, якої зазнало місто.
next example is
Ще один приклад, який я хочу навести, тому що він, по суті, протилежний. Тобто, ми зрозуміли, що недобре, коли занадто зарегульоване все зі сторони держави, але недостатньо регуляції також недобре, тому що тоді все закінчується ось таким. От бачите, люди повернулися, люди з грошима, люди, які втекли від війни, вони повернулися і просто почали будувати. Вони почали будувати без будь-яких обмежень, без будь-якого регулювання, без чіткої ідеї того, що потрібно робити, а чого робити не варто, і хотіли все будувати якнайшвидше, якнайбільше,
as beautiful as possible.
якнайгарніше.
Uh, and that leads to these
Ну і це приводить до ось таких ситуацій.
fast, Let's forget about beauty or not beauty.
Забудьмо про красу чи не її відсутність, але тут, власне, йдеться більше про питання безпеки, екологічності. Тобто, ну, ось бачите, наприклад, пожежна машина не може проїхати через центр міста Пріштіна, тому що там будинки дуже тісно набудовані між собою. Ось бачите, це будинки, які добудовували і добудовували далі. Тобто, окрім естетичної сторони, з погляду конструкції такі речі робити не можна, тому що фундамент не витримає, це не є безпечно таке будувати. Ось у цьому випадку не було ніякого регулювання, нічого не готувало, не готувалося наперед. Тобто, бачите, в Бейруті вони забагато все зарегулювали, тут навпаки. Ось тут посередині, посередині бачимо архітектора німця Фіклера, який намагався а, провести переговори із мером Пріштіни, це було десять років тому. Вони обговорювали питання, як це все врегулювати, як владнати ту ситуацію, яка відбулася. І ось, бачите, тридцять років по тому проблема залишається так само, як в Бейруті, як покращити те, що є, без того, щоб зносити все те, що вже набудовано, тому що це ж будинки в приватній власності. Ви не хочете це все зносити, але як це дерегулювати таким чином, щоб зробити нормальне місто?
Still not finished this process.
Отже, цей процес перемовин ще досі триває, він не завершений.
Yeah, proceeding uh, phase, I would say.
Ми бачимо так, що робота триває, скажімо так.
From, from these examples, uh, I'm going to show a few, because now we had the don'ts, let's, let's talk about the do's.
Отже, з цих прикладів я зараз так хотіла би перейти до того, що слід робити, тому що ми поговорили вже з вами про те, чого робити не варто.
Uh, so what can we do? What is uh, we thought like, okay, but what did they do then? What made it good?
Отже, ми також собі спробували зробити висновки з того, що було добрим, що вдалося.
And we had some, they looked extremely general, really start using them and you do a project and you start using those and you have the trust, but how do you really, it's not black trust, but really think like, okay, what, what did I implement to build this trust?
І на перший погляд виглядає, що все дуже загальне, ось ці чинники успіху, але якщо ви почнете дійсно їх використовувати, якщо у вас буде довіра, так, ми знаємо, наскільки важливою є довіра, і коли ми подумаємо про те, що я зробив чи зробила для того, аби дійсно ця довіра була, для того, щоб була також така інтегрованість, зв'язність проекту.
What did I implement to create this continuity, that, that when we build a project, we believe that, that it's not just but it's actually taking hold by somebody else and care of it, that it's being owned by people.
Не що коли ми розпочинаємо проект і все, а хтось так само дбає про подальше життя цього проекту, люди самі дбають про подальшу долю.
Um, this works, at least uh, for, for us it worked to get it uh, more clear.
Тоді ми бачимо, що це все дає бажаний результат.
An example, uh, they're extremely different uh, topics.
Ще один приклад.
So one is uh, the Black Location Museum in South Africa about memory and commemoration.
Зовсім інший контекст, тому що це є музей у Південній Африці, музей пам'яті і вшанування, дуже важливий об'єкт, тому що ми знаємо, що коли є повоєнна ситуація, то питання пам'яті, питання вшанування і питання, якої саме пам'яті, вшанування кого саме постає.
Very important uh, subject um, in every post-conflict situation, because every memory, which memory, which uh, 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 Here you see the museum, you see the neighborhood where it's built in and how they try to blend it together and not put a, a very posh museum that with the surroundings.
Ось тут ми можемо побачити цей район, і була спроба насправді створити не якийсь черговий розкішний музей, а такий музей, який би вписувався у середовище. Так, перепрошую, трішки задалеко зайшла.
Um, here you see the, the inside, and, and this is about content.
Отже, ось ми бачимо, як це все виглядає.
What is, uh, they call them memory boxes.
Також у нас важливим є питання вмісту.
In the memory boxes, there are uh, exhibits that are changing over time and that are telling stories that are personal, and they change and they're different.
Це є такі, начебто, коробки пам'яті, якщо так можна сказати, скриньки пам'яті. Там є експонати, які постійно змінюються, і вони розповідають особисті історії.
So it's not just one memory, it's not one story told, but multiple stories told about the situation, because it's different from every perspective.
Це не лише один спогад чи одна історія, а це є велика кількість історій, які розповідають у різний спосіб, тому що ми знаємо, що можуть бути різні перспективи.
Um, Kohati, an example from here, uh, I think is extremely um, successful in terms of indeed participation, uh, and, and also a proof of how it can be done fast, because I think uh, this is about I D P housing, it's about funds.
Кохати, це є вже місцевий приклад, дуже успішний приклад, зокрема, коли говорити про застосування принципу партисипації. І також тут важливим ще є питання часу, тому що це е, житло для
Uh, it's, it's done fast, it's done with people, uh, the people from the, from the city, but also uh, the people, the I D Ps, displaced people are going to live there.
внутрішньо переміщених осіб. Дуже швидко вдалося збудувати все, але також долучалися до цього не тільки місцеві, але й ті люди, які згодом знайшли там прихисток.
Uh, small renovation, cheap, fast, very successful.
Дуже успішний проект, швидко все було зроблено без зайвих витрат.
Totally different. Uh, Birzeit, Palestine, is about heritage and politics.
Зовсім інший приклад – Бірзайт, це Палестина, питання спадщини і політики, використання спадщини з політичною метою, якщо так можна сказати, тому що в Палестині дуже гарні села, там є дуже велика кількість зруйнованих, покинутих будівель в дуже поганому стані.
It's about using, let's say, heritage uh, for political reasons. Um, but Palestine has beautiful villages uh, with a lot of derelict and destroyed buildings uh, that are in very bad shape. And they decided, okay, we going to make a recovery plan. It's uh, the Riwaq recovery plan, which is, is very nationwide.
Було напрацьовано план відбудови, план відновлення.
So all Palestine is going to be covered.
І то це є такий масштабний загальний план відновлення цих селищ на рівні цілої країни.
And we make a plan to renovate these villages. By renovating them, we give so much back. We give big pride to the city, citizens, like, okay, this is our culture, this is our heritage, and we are going to live here again.
Це означає, що ми даємо, повертаємо мешканцям, повертаємо цим місцям їхню спадщину, що це є наша культура, наша спадщина, ми тут житимемо.
They get back houses, they live, very simple. They gave back the possibility to learn this old construction again, because this, this, uh, this, this old craft was lost because it was suppressed and, and they were not allowed to, to build in their, their own style.
В першу чергу це є мова про будинки, де люди можуть жити, але також це є можливість дізнатися більше і про сам процес зведення цих будівель, тому що це ремесло, воно було втрачене, і люди не мали можливості в тому стилі, який їм притаманний, будувати для себе будинки.
Uh, so there is so many different elements to this. But why is it politics?
Так багато складових.
Because they made this whole big scheme and then they said to UNESCO, which is a U N organization, and as you know, Palestine doesn't exist as a country.
Але чому тут піднімається також питання політики? Тому що була схема, і тоді було також звернення до ЮНЕСКО. Ви знаєте, що Палестина країна, ну, не існує, але ООН визнає їх, і вони так само стали країною-членом, якщо так можна сказати, ЮНЕСКО, хоча офіційного статусу окремої держави у них немає.
But the U N actually recognized uh, them, and they became a member of UNESCO, which is a U N organization for a country that doesn't exist. Some examples of how
Ще кілька прикладів того, яким чином відбувалася відбудова цих сіл. Дуже просто, дуже гарно.
That's my last example.
І останній приклад.
Uh, I see you standing already, so it's good timing, I think.
Я бачу, що хтось вже став своїх місць, так, то необхідно слідкувати мені за часом.
Uh, Bagh Gardens, and I, I, I put this one in, it's in Kabul.
Це є е, сади Баги-Бабур.
I put it in because it's about publicness, and a lot of people hear say Kabul.
Це є питання громадської участі також.
I, you can imagine, you saw images also of, of Kabul. It's, it's extremely, um,
Якщо говорити про Кабул, дуже багато хто одразу собі уявляє, що це дуже сумне місто, якщо так можна сказати, тому що так багато шкоди було завдано, так багато руйнувань це місто зазнало.
yeah, you could say sad city. It, it's very deteriorated. There's a lot, a lot of damage. It's, it's not in good shape. And then you could say if you come in, uh, with a, with a group of people, if you invest some money, why would you do that in a park?
І,
Uh, is that worth it?
знаєте, якщо інвестуються кошти, то питання, а для чого інвестувати їх в парки?
That's what a lot of people say.
Ж потрібні лікарні, потрібні заклади освіти.
Why a park? They need houses.
Для чого парки, якщо людям потрібно в першу чергу житло?
Um, this is the old Babur Park, and Babur was the founder of Kabul, of, uh, uh, Afghanistan.
Ось що можна почути. Ось так виглядав парк Бабур. Бабур – це був засновник Афганістану.
And he is, is the, the one thing that everybody holds in common, that, that is really very important uh, part of the history of, of Afghanistan.
Він був тією людиною, яка об'єднувала усіх. Це дуже важлива сторінка у історії Афганістану.
And his tomb is in that park.
А також він похований у цьому парку.
So what it is this the tomb? What it decided to do is to, and here again we have employment, we have continuity, we have everything, all those tick boxes that, that I showed at the beginning are being ticked here.
Ось так виглядає місце поховання. І також ми бачимо тут багато складових. Це і робочі місця, це є е, така інтегрованість проекту.
Because they renovated this garden, they took five, six years, it took a long time to do it, involving all the surrounding citizens, uh, creating jobs opportunity, creating a system in which the, the garden would sustain itself, also financially, no foreign aid.
Тобто все це, що я вам раніше показувала, ці основні принципи, тому що п'ять-шість років пішло на те, щоб відновити цей парк, багато часу. І це означало також, що було створено дуже багато робочих місць для людей, які проживали в цьому місці.
Uh, and has a lot, again, of crafts, uh, men being uh, trained, uh, educated how to do it, who are now working in other parts of, uh, of the country in the same kind of craft trade.
Це були внутрішні ресурси, не було допомоги зовні фінансової. Так само було проведено навчання для того, щоб люди знали, як правильно це робити. Зараз люди продовжують працювати у цьому напрямку, коли вони отримали відповідну освіту.
Uh, another thing that they created is a safe place, a safe place for, for families, for women, and this in Kabul is the only safe place where actually families can have their, their outside.
Ще що важливо, це є безпечне місце. Це є безпечне місце для жінок, для сімей. Це фактично єдине місце у Кабулі, де сім'ї можуть зібратися на пікнік, ось так на природі.
So it's, uh, it, it became for Kabul the best place to be.
І це найкраще місце в Кабулі.
Really, really super important.
Це дуже важливе і дуже гарне місце.
Uh, so I'm showing them again, um, just as, as uh, let's say, inspiration.
Ще раз хочу вам показати фактори успіху, для того, щоб ви могли так само надихнутися прикладами інших країн. У мене все, дякую. Дуже вам дякую за такі надихаючі приклади.
Ось ці міркування ваші, коли ми перейшли від форми до самого процесу, до того, яким чином ми можемо побачити цю трансформацію у самому процесі. І ми побачили зовсім різні контексти, тому що зазвичай, коли мова йде про реконструкцію, ми собі малюємо якісь образи, так, тобто західноєвропейські міста, якісь кліше в нас є вже готові стосовно того, який має бути ідеальний громадський простір, яке має бути ідеальне житло. Проте, коли говорити про сам процес архітектурний, нам необхідно зважати на дуже різні приклади. І вони не одразу видимі, вони не одразу є на поверхні. І те, що ви зробили, ви продемонстрували інструменти, використовуючи наочні приклади, а також показали і багато чого важливого, і ви, як видавець, якщо говорити про ту кількість книг, які ви видаєте, чи це також може бути інструментом для того, щоб по-новому поглянути на цей контекст, побачити нові перспективи. Чи ми можемо також говорити і про цей вплив? Ну, насправді не знаю, наскільки я можу відповісти на це запитання. Такими є наші очікування і наші надії, тому що ви щось публікуєте, ви поширюєте таким чином ідеї. І ви, насправді, ставите за мету впливати на інших, розуміти, що люди хотілося, щоб вони читали цю інформацію і приймали якісь рішення. Є деякі теми, які дуже близькі для мене особисто. У дві тисячі одинадцятому ми почали цю роботу. Це дуже тривалий процес, тому що це є архітектура миру, так як ми називаємо її, якими є можливості для архітектури, для архітекторів, для дизайнерів, для того, щоб вони могли впливати на, на, на ці всі процеси. І це дуже велика кількість людей. Ви бачили, що це приклади були з усіх куточків світу. І так, ми намагаємося поширювати цю ідею через наш журнал, через виставки, різноманітні дискусії громадські тощо. Що ще є цікавим? Впродовж кількох останніх днів я дуже багато що перегукується з моїми думками, зокрема, коли мова йде про процес регулювання, як ми маємо бути готовими до цього, тому що мер вчора говорив, що нам необхідно готуватися вже зараз. І я абсолютно з цим погоджуюсь. Обговорення мають бути зараз, боротьба має бути зараз, ну, можливо, боротьба не найвдаліше слово в цьому контексті, але ми дійсно маємо думати про те, що ми будемо робити, які інструменти використовуватимемо. Я думаю, що такі конференції, як ця, вони є надважливі, тому що це є час дуже важливий. І коли ви неправильне рішення приймете і дасте колись це рішення людині, яка має дуже багато грошей, яка готова його реалізувати зараз, то через тридцять років, я думаю, що я зможу схожі фотографії демонструвати про такі випадки, так?
About the situation here.
І я думаю, що ми можемо побачити такі приклади і тут.
And that is actually that you are now trying to avoid, I think, in an amazing way by already thinking so much ahead.
І мені здається, що ви намагаєтеся якраз цього уникнути в цьому контексті. І ви чудово з цим справляєтеся, тому що ви вже починаєте думати на випередження.
That's what I heard and learned uh, here of discussion here.
Я так багато про це чула на, на, на цій конференції, на цьому заході. Дуже вам дякую. Чи є запитання серед аудиторії? Будь ласка.
Thank you for your presentation.
Дуже дякую за презентацію.
Speaking about mistakes, uh, sadly for us, we do have made certain mistakes here in Ukraine before, similar with Beirut or Pristina.
Якщо говорити про помилки, на жаль, ми вже зробили деякі помилки в Україні раніше, так само, як і в Бейруті, в Пріштині.
The question is, how can we fix them, and is it possible?
Але у нас є таке запитання, а як ми можемо виправити ці помилки? Чи це взагалі можливо?
Yeah, that's why, why I stress indeed uh, to, to start early.
Так, саме тому я наголошую, що необхідно розпочинати завчасу, тому що складно виправити ті помилки, яких ви припустилися в минулому, простіше їх не зробити.
Mistakes from, from the past are harder to fix than not to make them. Uh, but yeah, there are, it's very hard to, in general, because it depends on the mistakes, of course.
Але, звичайно, що є такі ситуації, коли, як я можу сказати, тому що ну, багато чого залежить від самої помилки, якою вона була.
But like I say, even the situation in Pristina, uh, there's a very interesting book uh, about uh, Pristina and learning from Pristina, how to implement those depends really on the detail of, of the city level on how to do that.
Але навіть у ситуації в Приштині дуже цікава книга є про Приштину, про те, як можна навчитися з цього кейсу. Все залежить від того, наскільки детальним є обговорення на рівні міста.
And a very important part there is also, and I think also here, also again, referring back to Fulco, uh, the, the previous talk, uh, is how to involve the people also with media.
Багато чого я почула тут, і що мені було дуже цікаво. Так само і попередня презентація була дуже цікава від Фулко Треферса про те, як залучати, як залучати мешканців кампанії з активістами, з архітекторами, представниками медіа.
With, uh, that's what they're doing there, a big campaign uh, with an activist, architect, media maker who is uh, doing big campaigns uh, in the streets on how to better the situation, because this is something that was created by the people themselves, of course, in the city.
Вони проводять величезні такі кампанії, виходять на вулиці стосовно того, як приймати кращі рішення. Тому що це є те, що люди творять самі на місцях, е, також і
Uh, and you could say also by the government, by not implement, implementing those rules. But at the same time, you need to, to have the understanding of the citizens better the situation.
місцева влада – це є відповідність правилам, звичайно, але має бути також і розуміння того, яким є бачення самих мешканців.
But yeah, it's, it's, of course you can, can repair, repair, but then it depends very much on which mistake.
Звичайно, що можна виправити ці помилки, але дуже багато чого залежить від того, якою саме була ця помилка.